Золото! Будемо зараз говорити про марення багатьох зараз інвесторів, людей, про якусь іспанську хворобу. Всі хочуть золота, ловлять фомо, тобто відчуття, що я не стрибнув у вагон, коли унція коштувала 2000. Зараз вже з початку року на 60% бабахнуло. От такі консервативні інвестиції, 10-12%. Отут на 60% бабах! І маєш до 4300 баксів. Це історичний рекорд. Таких цін ніколи не бачили. Інвестиційні банки на початку року прогнозували максимум 3 3200 до літа. Зараз ті самі банки підняли прогнози до 4900, 5 тисяч на кінець 26-го. І багато хто з аналітиків говорить про те, що вони не здивуються, якщо навіть за років 5-4 ціна на золото взлетить і до 10 тисяч баксів. Багато хто думає, що золото росте через зниження процентних ставок. Мовляв, ФРС знижує ставки, інвестори переходять з облігацій у золото. Так, ФРС восени знизила ставку до 4,425 і планує знижувати далі. Коли ставки падають, облігації дають менший дохід. Золото стає привабливішим, але раніше ж таких от не було ситуацій. Ставка рухалась то вгору, то вниз, в залежності від циклів, а золото так ніколи не розганялось. Це не основна причина його росту. Золото зараз рухається за своєю логікою. Раніше була негативна кореляція між цінами на золото та облігаціями. Облігації вгору, золото вниз. Зараз цей зв'язок розірвався. Золото росте навіть тоді, коли за старою логікою мало б падати. Справжня причина – геополітика, дорогі глядачі. Центральні банки масово купують золото, скирдуються. Особливо Китай. Починаючи з 22-го року, центральні банки купляли більше 1 тисячі тонн золота щороку. 3 роки підряд рекордні закупівлі. У 25-му році прогнозують близько 900 тонн. Здається, менше, але це майже вдвічі більше за історичне середнє. Зараз центральні банки тримають понад 36 тисяч тонн золота. Це 27% їхніх загальних резервів, найбільша частка за останні 29 років. Тобто поступаючись тим самим доларовим активом. І ось цікавий момент. Вперше з 96-го року центробанки мають більше золота, ніж американських казначейських облігацій. Ось що важливо. Польща додала 90 тонн у 2024 році, Туреччина 75 тонн, Індія 73 тонни, Китай офіційно повідомив про 44 тонни, хоча реальні цифри можуть бути вищими. Плюс Казахстан, Болгарія, Сінгапур – це не якась одна група країн чи регіон, це глобальний тренд. Що їх всіх єднає? Вони скорочують доларові резерви. Частка долара у світових резервах впала з понад 70 в 99-му до 59% в першому кварталі 25-го. І це падіння прискорюється останніми роками. Чому це відбувається? Світ стає більш багатополярним. Зараз формуються альтернативні центри впливу. Країни хочуть мати активи, які не залежать від жодної іншої держави. Тобто мова йде про активи, які загальноцінні всюди, і всі часи, і у всіх точках планети.
Золото стає природним вибором у такій ситуації. Воно не належить жодній країні, жоден уряд його не контролює. Це нейтральний актив у світі, що фрагментується на блоки. Зараз накладається кілька потужних факторів одночасно. Війна в Україні йде третій рік, нестабільність на Близькому Сході. Трамп запустив торгівельні війни, наклавши тарифи на весь світ. Це створює масштабну геополітичну невизначеність. Зараз накладається кілька потужних факторів одночасно. Війна в Україні йде вже достатню кількість років, нестабільність на Близькому Сході, Трамп запустив торгівельні війни, наклавши тарифи на весь світ. Це створює масштабну економічну невизначеність. Долар ослаб на 10% з початку року. Трамп активно тисне на ФРС, щоб знижувати ставки швидше. Він хоче слабший долар для підвищення конкурентності американського експорту. Це підриває довіру до незалежності Федрезерву. ФРС завжди позиціонувалася як установа над політикою. Ще був тижневий шатдаун федерального уряду, публікація економічних даних затримувалась, федеральні службовці працювали без зарплат. Все це додатково нервує ринки. У такій ситуації золото виглядає як надійний актив. Воно не залежить від рішень жодного уряду чи центробанку, знову повторимося. Воно зберігає вартість століттями, поки фіатні валюти втрачають купувальну спроможність через інфляцію. Але що це значить для нас? На жаль, інвестувати в золото для початківців, інвесторів, якими є більшість українців, це не найкращий початок вашого портфелю. А ось з чого варто почати, так це з облігацій. Бо навіть ті інвестори, які вкладають гроші в золото, все одно тримають більшість своїх грошей в консервативних інструментах. А про те, як робити вам в цій ситуації, з чого починати і як заробляти, як зробити консервативну частину портфелю і як, звісно, зайти навіть на ринок дорогоцінних металів, ви дізнаєтеся у курсах останнього капіталіста, в школі останнього капіталіста, зокрема на курсі інвестування в облігації. Якщо мова йде про облігації, це важливий консервативний актив. Посилання на безоплатну консультацію у описі під відео. Але також там є і продукти, які дозволять вам і зрозуміти цей ринок, тому що ринок тих самих цінних металів, він багатогранний, це і прямі купівлі, і ETF, і акції компаній, які видобувають золото, і багато чого. Там теж все дуже цікаво. Поїхали далі. Центробанки не єдині покупці на ринку. Приватні інвестори теж активно йдуть у золото. Тільки приватні інвестори тримають близько 45 тисяч тонн у злитках та монетах. Це дуже великий обсяг. Додайте золоті ETF та ф'ючерси, отримати ще кілька тисяч тонн. Китайський приватний попит особливо сильний. Коли долар слабше, а місцева валюта падає через інфляцію, люди масово купують золото. В Туреччині та Єгипті спостерігаємо аналогічну ситуацію. І тут важлива деталь про пропозицію. Золото не можна просто взяти і видобути більше, коли ціна росте. Видобуток золота у 2025 році досяг рекордних 856 тонн за перший квартал, але це зростання мінімальне, всього 1% за рік.
Чому не можна швидко збільшувати видобуток? По-перше, якість родовища виснажується. Вміст золота в руді падає, доводиться переробляти більше породи, щоб отримати ту саму кількість металів. По-друге, нові родовища потребують років на розвідку та будівництво. Від відкриття родовища до першого золота може пройти 10-15 років. По-третє, екологічні обмеження та складність видобутку на великих глибинах. Результат простий. При зростаючому попиті від центробанків та приватних інвесторів пропозиція майже не реагує. Це класична ситуація, коли попит росте набагато швидше за пропозицію, а в економіці це завжди означає одне – вищі ціни. От, як приклад вам щось таке схоже на видобування золота. Ну, звісно, воно зараз не в такому форматі. Часто це кар'єрний видобуток і таке інше, але так, світлинка для різноманітності. Частина інвесторів побоїться входити на рекордні ціни. Здається, що вже спізнилися, але попит не падає. Деякі прогнози говорять про 5-6,5 тисяч доларів унцію протягом найближчих років, а то й 10 до 30-го року. Країни також купують фізичне золото і транспортують його додому замість паперових інструментів, класичних інструментів. Керівник інвестиційної компанії Invesco зазначив, що до 2023 року центробанки спокійно купували золото через ETF та свопи. Цього року попит зосереджений на фізичному золоті, яке зберігається в країні, а не за кордоном. Це повна зміна стратегії. Раніше багато країн зберігали своє золото в Нью-Йорку чи Лондоні для зручності, близько до ринків, легко продати. Зараз забирають додому. Тут важливо розуміти головне: це не короткострокова волатильність і не спекулятивна бульбашка. Це наслідок довгострокової зміни політики центральних банків. Вони системно змінюють структуру своїх резервів, відходять від моделі, де 70% резервів було у доларах чи інструментів, пов'язаних з доларами. Структурний тренд означає, що він триватиме роками, навіть якщо будуть короткострокові корекції, загальний напрям залишиться висхідним. Центробанки продовжуватимуть купувати золото, поки не досягнуть нового балансу в резервах. У 50-х роках золото становило понад 70% світових резервів, зараз тільки 27%. Якщо центробанки рухаються назад до історичних норм, попит може тривати ще багато років. Отже, золото росте не стільки через процентні ставки, скільки через фундаментальні геополітичні зміни. Центробанки диверсифікують резерви, відходячи від доларової моделі. Вони купують золото як нейтральний актив, який не контролює жодна держава. Приватні інвестори бачать ті самі ризики: геополітична напруга, торгівельні війни, ослаблення долара. Вони шукають захист у золоті. Це створює попит одразу з двох боків – від центробанків і від приватних покупців. Це не тимчасове явище, це довгостроковий структурний зсув у глобальній фінансовій системі. Епоха, коли долар повністю домінував, у світі поступово закінчується. Ходить більш багатополярна система, де золото відіграє одну з ключових ролей. Ну і, звісно, по тій ж самій причині зараз і біточок буде далі рухатися. Ймовірність того теж доволі, доволі висока. Ну, не просто так його називають електронним золотом, але це якось іншим разом. Тримайтеся, всім всього найкращого. До побачення.